Як ми повідомляли, серед претендентів на обслуговування будинків у Кривому Розі столична компанія М Д Л «Місто для людей». Про себе інформує, працює в столиці та ще чотирьох містах. Заявляє, у Дніпрі обслуговує трохи не половину усього житла. Щоправда, ні в департаменті житлово-комунального господарства, ні депутати Дніпровської міськради про компанію нічого не знають. Така ж поінформованість і в Києві, де розташований головний офіс управителя. На сайті М Д Л немає вільних телефонів для зв'язку з керівництвом. Спочатку тут пропонують надати власні дані, а потім чекати на відповідь. Наша редакція очікує третій день. Тим часом у відповідь на журналістський запит від Департаменту житлово-комунальної інфраструктури К М Д А отримали таке.
В департаменті житлово-комунальної інфраструктури розглянуто ваше звернення щодо отримання інформації відносно ТОВ «Місто для людей» та інформуємо наступне. Згадане ТОВ не є комунальним підприємством і не знаходиться в підпорядкуванні Київської міської державної адміністрації, тому надання будь-якої інформації відносно його діяльності є неможливим.
Та з достовірних джерел дізнаємося, така компанія існує у вигляді невеликого приватного ЖЕКу в Кременчуці. Донедавна він мав назву «Добробит», переназвався на М Д Л «Кременчук» у грудні минулого року. І якщо про М Д Л відгуків у соцмережі шукати годі, то на фірму «Добробит» вал скарг. Одна із них – будинки не отримали вчасно тепло. Причина, кажуть заявники, елементарна халатність. Системи будинків банально не підготували до зими. Є версії щодо того, як «Добробит» став містом для людей. За інформацією інтернет-ресурсу «Телеграф», у тринадцятому році на компанію «Добробит» було відкрито кримінальне провадження. Одразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Серед них привласнення майна, підробка документів, зловживання службовим становищем. Через три роки слідства справу закрили. Та залишились запитання до компанії у антимонопольного комітету. Були зроблені висновки. Тарифи, за якими платили мешканці Кременчука чотири роки поспіль, не обґрунтовані. Повною мірою компанія не надавала дві послуги, серед яких і прибирання прибудинкової території. Як вказано на сайті «Телеграф», за підрахунками А М К У, кількість двірників у деяких житломасивах була у сім разів меншою від необхідної. Мешканці ж платили повну суму. Гроші споживачам ніхто не повернув. Дехто з мешканців Кременчука налаштований відстоювати свої права через суд. І ще один факт. Один із засновників компанії – колишній заступник голови К М Д А Руслан Крамаренко з команди Леоніда Черновецького. Мешканці Кременчука мали надію, заживуть у своєму місті за столичними канонами. Та вийшло не так, як бачилось. Зараз час дивитись пильно криворіжцям, кому довірити своє житло. Ігор Кононенко, Артемій Мельник, Вадим Діденко. Програма «Місто».